Сьогодні ранок п'ятниці, і ми зібрались волонтери з різних міст Ізраїлю приїхати сюди в Акко і допомагати людям з особливими потребностями, людям з інвалідністю, які живуть в резиденції Атідот. Ці люди особливо потерпають під час війни, бо для них дуже складно у короткий час, буквально в них є тридцять секунд для того, щоб спуститись в бомбосховище. І для них дуже важливо, щоб бомбосховище було максимально добре облаштовано. Тому сьогодні шістнадцять волонтерів приїхали з різних міст, щоб допомогти їм облаштувати ці бомбосховища.
Сьогодні ми робили там невеличкий ремонт. Ми шпаклювали стіни, ми перефарбовували стіни, стали спеціальні помітки, які є для людей з проблемами зору або з орієнтацією в просторі. І потім прибирали і трошки підчищали те, що було запачкано до.
Вообще я из Беларуси, мой парень из Украины. Он увидел это в Инстаграме, решил поучаствовать, скинул мне. Я решила присоединиться, поучаствовать, попробовать. И сегодня мы благоустраивали бомбоубежище, красили стены, тоже красила первый раз. Вот. Было интересно и пообщаться с людьми, и помочь кому-то, поэтому...
На мою думку, такі поїздки, вони дуже важливі, бо вони дають змогу не тільки допомогти комусь, хто цього потребує, але також більше дізнатись про Ізраїль. Сьогодні нам дуже пощасливо побачити Кабалат Шабат в цій резиденції, нас туди запросили. Ми побачили, як мешканці цієї резиденції роблять благословення на вино, на хали, разом смакують щось смачненьке. І це було дуже зворушливо. І я дуже щаслива, що на цей шабат ми їх вже залишаємо з трьома облаштованими бомбосховищами. Вони будуть відчувати себе там комфортно і безпечно.
Коли я дізналася, що це буде реновації міклату, що треба буде зробити віднову у бомбосховищі, мені це теж досить було важливо, тому що я у, у вересні, коли почалися масові обстріли е, півночі, я тут проживала. І мені дуже тяжко перебувати в цих сірих стінах, коли волого. І я дійсно розуміла, що хоча б якось скрасити. Я сподіваюся, що люди не будуть користатися цим бомбосховищем, не буде такої нагоди. Але так чи інакше, якщо можна зробити хоча б візуально це приємніше і полегшити їх сприйняття перебування у бомбосховищі, я вважаю, що це, це правильно.
Ми маємо на своїй меті об'єднати україномовних мешканців Ізраїлю і допомогти їм якомога найлегше інтегруватись в ізраїльське суспільство і при цьому зберегти свою українську ідентичність, єврейську ідентичність. Організація «Ізраїльські друзі України» всіляко підтримує наш проєкт і допомагає нам в організації різних івентів, в тому числі волонтерської акції. І ми дуже хочемо, щоб в подібних заходах приймали участь якомога більше людей. Я запрошую україномовну активну молодь в Ізраїлі доєднуватись до наших заходів, приймати в них активну участь і разом будувати сильну і згуртовану спільноту в Ізраїлі.